Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо ситуацію на Запорізькому напрямку, а саме Токмацький район, ситуацію з фортифікаційними спорудами в Запорізькій області і розважальними шоу. Ви спитаєте, а яким чином пов'язані ці три питання? Відповідаю, українською дійсністю. Вона настільки сувора, що ці три питання у нас надійно переплетені. І, на мою думку, варто поговорити про кожне з них і, зокрема, про всі разом. Але почнемо, власне, з ситуації на Запорізькому напрямку. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, на Запорізькому напрямку Сили оборони за останню добу відбили декілька атак противника південніше Новодарівки та західніше Новопрокопівки. А вчора ворог тричі атакував південніше Приютиного та західніше Новопрокопівки. Варто говорити про те, що останні тижні російські окупанти різко активізували свої атаки в районі Роботина і Вербове, намагаючись зрізати плацдарм українських військ. Ті здобутки літнього наступу Збройних сил України на цьому напрямку. Бій кинуто найбільш підготовлені підрозділи окупаційної армії, зокрема й мовиться про відповідно повітряно-десантні дивізії сьома і Псковська повітряно-десантна дивізія сімдесят шоста, які використовуються російськими окупантами фактично в якості е, штурмової піхоти. Але менше з тим, давайте говорити про те, що протягом останньої доби, на жаль, в районі Роботина є певні тактичні успіхи окупантів. Те, що відбувається наразі на Запорізькому напрямку, Силам оборони України вдалося за літньо-осінній наступ прорубати плацдарм площею орієнтовно десять на десять кілометрів. Варто говорити про те, що наші захисники пройшли найважчу, найсерйознішу першу лінію оборони, де була зосереджена величезна кількість мінно-вибухових пристроїв. За оцінками спеціалістів, вона перевищувала навіть умовні стандарти російської армії. З місця подій доповідали про кількість від п'яти до семи вибухових мінно-вибухових пристроїв, уявіть собі, на один квадратний метр. Це дуже багато, шановне товариство. І це в той час, коли західні ЗМІ, західні політики намагалися прокинути чи то просунути в ЗМІ тезу про уповільнений наступ Збройних сил України. Це при тому, що у Збройних сил України фактично не було інженерної техніки розмінування, а та, яка була задіяна, ставала легкою здобиччю українських гелікоптерів Ка п'ятдесят два, які працювали по ній з безпечної для себе відстані в десять кілометрів поза зоною ураження українських систем П П О. Йдеться про те, що системи П П О України малого радіусу дії це Пе Зе Ер Ка, вони можуть працювати на відстань до п'яти кілометрів, менше з тим. Наразі точаться бої на другій лінії, де велика кількість дотів, дзотів, шанців, різноманітніших капонірів, бетонних укріплень тощо. Тобто Збройні сили України шляхом неймовірних зусиль змогли прорубати фактично і другу лінію оборони. І, відповідно, залишається лише третя лінія забезпечення і запасні позиції. А там, за великим рахунком, крім укріплених міст, таких як Токмак і Мелітополь, фактично до Перекопського перешийка серйозних укріплень немає. І це прекрасно розуміють російські окупанти. Тому не випадково саме на цей напрямок перекинуто найбільш боєздатні підрозділи російської армії, щоб утримати український контрнаступ, не дати можливості розвинути тактичний успіх, який би, відповідно, українські військові перетворили би у стратегічний. Якщо українським військовим вдасться все ж таки утримати ситуацію під контролем і розвинути е, тактичний успіх, мовиться про те, що ми тоді можемо серйозно розглядати можливість безпосереднього виходу до так званого сухопутного коридору. А відтоді при такому сценарію російські окупанти змушені будуть виходити до Криму через Перекопський перешийок. Варто говорити про те, що наразі на Токмацькому напрямку відбулася чергова ротація російських окупаційних підрозділів. Зокрема, мовиться про сорок другу мотострілецьку дивізію противника зі складу п'ятдесят восьмої загальновійськової армії. Це саме на Токмацькому напрямку. І, відповідна ротація на підрозділи сто тридцять шостої окремої мотострілецької бригади, то тієї ж п'ятдесят восьмої загальновійськової армії. Варто говорити про те, що саме ці підрозділи намагалися створити зону напруги серією атак південніше селища Роботино. Я вже говорив про те, що останніми днями ситуація різко загострилася. Ворог намагається покращити свої тактичні становища. Але менше з тим, давайте говорити і про те, що на тлі подібних е, е, зміни ситуації в тактиці і стратегії російських окупаційних військ з'являється повідомлення західних ЗМІ, зокрема New York Times, про те, що Сполучені Штати посилять надання військових консультацій Україні і наразі рекомендують Києву закріпитися на досягнутих позиціях, тримати оборону і нарощувати сили озброєння упродовж усього наступного року. Йдеться про те, що Сполучені Штати вважають, що ця стратегія підвищить самодостатність України і забезпечить Києву можливість дати відсіч будь-якій новій російській агресії.
І, е, відповідно, є реакція вже і українського уряду, і президента України Зеленського, який заявив про те, що наразі віддав розпорядження про проведення інженерно-фортифікаційних робіт на всіх без винятку напрямках російського наступу. Йдеться, відповідно, і про Запорізьку область. Варто говорити про те, що кілька днів тому Кабмін виділив тридцять два мільйони гривень Запорізькій обласній військовій адміністрації на будівництво фортифікаційних споруд в Запорізькій області. Ну, як на мене, сума більш ніж скромна, враховуючи те, що за три місяці, які в українських ЗМІ передували е, українському контрнаступу, російські окупанти змогли побудувати три лінії ешелонованої оборони, які відомі українським читачам, українському товариству як лінії Суровікіна. Але ви знаєте, я не випадково е, згадав про те, що і події на Запорізькому напрямку, а зокрема мовиться про те, що російські окупанти заявили про е, можливість так званих мирних перемовин з нашою країною, але за умови визнання ситуації де-факто на лінії бойового зіткнення. Тобто Україна має визнати втрату не тільки анексованого Криму, але й відповідно окупованих районів Луганської, Донецьких областей, Запорізької області, причому в рамках адміністративних кордонів. Погодьтеся, якщо лунають подібні пропозиції з боку російської сторони, то варто очікувати найближчими днями е, посилення тиску російських окупаційних військ на цьому напрямку. Е, варто й говорити про те, що сьогодні вже в російській ЗМІ пролунали е, думки з приводу того, що Російській Федерації варто розглянути і окупацію ще двох додаткових областей – Миколаївської і Одеської. Але повернемося до Запорізької області. Відповідно, товариство, якщо на політичному рівні лунають подібні заяви про можливість повної окупації Запорізької області, то перше, що мала би зробити Запорізька обласна адміністрація, це виділити кошти як з обласного бюджету, так і, відповідно, ті кошти, які виділені з центрального бюджету, направити на фортифікаційно-інженерні споруди з метою створення додаткових ліній оборони. Але тридцять два мільйони. Товариство, мене не випадково, знаєте, зацікавила ця сума. А йдеться про те, що та сама сума, тридцять два мільйони гривень, планувалася на проект Олени Кравець, нагадаю, це учасниця дев'яносто п'ятого кварталу, для створення авторського вечірнього шоу «Тихий вечір».
Цікаве співпадіння, погодьтеся. А тепер, власне, про це шоу. Про що ж нам це шоу говорить? Проект «Тихий вечір» з Оленою Кравець – це легка, спокійна розмова про важливі та актуальні для українців речі і події, яка дозволяє трошки відпочити і відволіктися від напруження, в якому ми всі живемо. Проект завоював серця українців. «Тихий вечір» з Оленою Кравець разом вже отримав понад сорок вісім мільйонів переглядів на діджитал-майданчиках каналу «Дім». Йдеться на сайті телеканалу. Шановне товариство, ну, як на мене, виділяти на шоу, яка зібрала сорок вісім мільйонів переглядів, тридцять два мільйони гривень, ну, як мінімум, недоречно. Ну, можливо, власне, е, і це і викликало запитання. Бо двадцять восьмого листопаду по договору було внесено зміни, оскільки сторони дійшли згоди про зменшення обсягу закупівлі та погодили зменшити загальну ціну договору аж на п'ять мільйонів триста двадцять вісім тисяч гривень. Відповідно, на розробку програми наразі планується виділити лише якихось там двадцять сім мільйонів п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень на шоу. Чому мене ця ситуація трохи бентежить, м'яко кажучи, я нагадаю. Свого часу Головне управління розвідки Міністерства оборони України в особі пана Буданова звернулося до фонду Притули щодо термінового збору у сумі сто двадцять мільйонів гривень на безпілотники для потреб Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тому у сухому підсумку, товариство, Головне управління розвідки оголошує збори на безпілотники, а в цей час з держбюджету виділяється сума двадцять сім мільйонів гривень на телевізійне шоу. В попередніх програмах ми розглядали приклади виділення бюджетних коштів на закупівлю техніки бахмутськими комунальними підприємствами, комунальними підприємствами міста якого не існує, на суму близько двадцяти мільйонів гривень. Вже маємо сорок сім. Плюс я наводив приклади тендерів Сєвєродонецького комунального підприємства, знов-таки міста, яке знаходиться під російською окупацією, на суму більше сорока мільйонів. Так от, товариство, нескладна арифметика дозволяє нам порахувати, що разом з вами ми вже знайшли дев'яносто мільйонів на ті необхідні для ГУР безпілотники.
на які оголосили збори серед українців. Так поясніть мені, а в чому логіка тоді цих зборів, якщо можна ті гроші, які виділяються на незрозумілі тендери і незрозумілі розважальні програми, направити на закупівлю конче необхідних для Головного управління розвідки Міністерства оборони ударних і розвідувальних безпілотників. До речі, досить цікава ситуація, коли фінансування ГУР передбачено держбюджетом. Невже там не закладено гроші на закупівлю ударних безпілотників і розвідувальних безпілотників? Питань більш ніж достатньо. Але, товариство, погодьтеся, в той час, як ведуться складні перемовини України з Міжнародним валютним фондом щодо виділення нам чергового траншу, а транш нам черговий виділили у суму дев'ятсот мільйонів доларів, в цей час відбувається фактичний розпил бюджетних коштів, причому на потреби не сектору оборони. Товариство, якщо подібні ситуації будуть продовжуватися і далі, то нам досить важко буде переконати західних партнерів щодо надання нам макроекономічної допомоги, конче необхідної для перемоги над російськими окупантами. До речі, скептикам і критикам, які попередні передачі, яка була присвячена якраз розпилу бюджетних коштів, писали: а що ж ви зробили? Ви звернулися до правоохоронних органів, чи то як? Пояснюю, правою справою перекрито корупційних оборудок на суму шість і п'ять мільярдів гривень. Є вже вироки суду, є особи притягнуті. Причому ми били по руках не на момент вже вкрадення грошей, а перешкоджаючи моменту їх розкрадання, наражаючись на відповідну реакцію з боку правоохоронних органів у вигляді фабрикації кримінальних справ і на погрози фізичної ліквідації. І наразі я привертаю ще раз увагу, що подібні тендери в умовах війни на проведення розважальних програм, які брали сорок вісім мільйонів переглядів, викликають багато запитань. Ви пам'ятаєте та реакція, яка була в українському суспільстві щодо при можливості виділення більше тридцяти мільйонів на розважальний контент, а йшлося про зйомки фільму ес ем те «Інгулець».
Юрій Горбунов хотів отримати суму більше тридцяти мільйонів. Так от у мене питання, чому суму для Горбунова заблокували, натомість Олена Кравець вже отримала, наскільки я розумію з повідомлень ЗМІ, фінансування держбюджету. Запитань дуже багато. А ми з вами тримаємо руку на пульсі, поширюємо відео, лайкаємо і, головне, віримо в нашу перемогу. Тримаємо стрій. Все буде Україна!